Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
На Лимано-Куп'янському напрямку росіяни зосередили сто тисяч солдат, планують прорвати оборону українського війська. Пожежі через обстріли, нерозірвані снаряди на полях, як проходять жнива на Донеччині. Наводять лад у місті попри війну, як працюють слов'янські комунальники. Дві жительки Авдіївки отримали поранення внаслідок обстрілів росіян. Окупанти відкрили вогонь по місту з градів. Наразі травмовані у лікарні, їх життю нічого не загрожує, повідомляє начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Одна сімдесят восьмого року народження, друга шістдесят п'ятого. Одне плече і трохи спину зачепило, другі м'які тканини, ну, сідниці там. Біля п'ятнадцяти обстрілів масованих по місту відбулось. Вночі масованих обстрілів не було, такі поодинокі, хаотичні по старій частині міста, по центральній частині міста.
За даними поліції області, російські окупанти протягом доби обстріляли дев'ятнадцять населених пунктів Донеччини, зокрема Лиман.
Сьогодні близько десятої тридцять п'ять внаслідок обстрілу окупаційними військами міста Лиману зазнали осколкових поранень сорокадев'ятирічний чоловік та шістдесятиоднорічна жінка. Стан потерпілих лікарі оцінюють як стабільний. Наразі за вказаним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Протягом минулої доби рятувальники Де Ес Ен Ес гасили чотири пожежі, які виникли внаслідок обстрілів російських окупантів. На території Комарської сільської громади Волноваського району загорілась суха трава на відкритій території, а в Костянтинівці через обстріл горів гараж з автівкою, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
Росіяни зосереджують велике угрупування на Луганщині, мають намір прорвати українську оборону на Лиманському та Куп'янському напрямках, повідомив речник Східного угрупування військ Зе Ес У Сергій Череватий.
На Куп'янському напрямку ворог зосередив дуже потужне угруповання, більше ста тисяч особового складу, більше дев'ятисот танків і триста сімдесят реактивних систем залпового вогню. Ворог сконцентрував там десантні підрозділи, сконцентрував найкращі мотопіхотні свої підрозділи, як додаткові підтримки бойові армійський резерв, територіальні війська, приватні компанії, роти, штурмові зет.
Напередодні ворог безуспішно штурмував українські позиції поблизу Діброви. Під вогнем артилерії опинилися Невське та Білогорівка, по якій окупанти завдали і удар з авіації, повідомляють в Генштабі.
За цю добу п'ятсот тридцять шість разів ворог бив по нашим позиціям мінометами, ствольною артилерією, реактивними системами залпового вогню, здійснив десять авіанальотів. Загалом відбулося вісім боєзіткнень, Під час яких ми знищили тридцять чотири окупантів, сто п'ятнадцять поранили, знищили ворожий танк, бойову машину піхоти, самохідну артилерійську установку «Піон», дві гармати, безпілотний літальний апарат, три склади з боєприпасами польові і сім автомобілів, які перевозили боєприпаси.
Росіяни закрили на в'їзди-виїзд Рубіжне та Кремінну, побоюючись контрнаступу сил оборони, розповів начальник Луганської обладміністрації Артем Лисогор.
Вони дуже багато переміщують зараз свої сили і намагаються у містах і селищах, які наближені до лінії зіткнення, максимально прибрати ефект роботи наших громадян, які можуть, чи громадян, чи розвідників, які можуть надати інформацію. І переживаючи через це, вони позакривали всі кордони, так як вже казав, в Рубіжне вже п'ятий день майже неможливо виїхати, в'їхати до Кремінній. Те ж саме.
Ці позиції сил оборони розташовані поблизу Кремінної, що на Луганщині. Тут, у безпосередній близькості до ворога, тримає оборону бойовий розрахунок міномету. Військовослужбовець Олег каже, росіяни постійно штурмують їх позиції великою кількістю бійців.
Перша лінія, яка стоїть, це е, вік сорок п'ять плюс. За ними стоїть більш досвідчені воїни, які саме ходять у штурми. Е, першу ж лінію не шкода, їм видають як мінімум кулемет на один бліндаж, а то і білі, більше. І їх спеціально, як я розумію, завозять вночі, бо вони не знають, куди бігти. От. А позаду у штурми йдуть більш досвідчені десантні дивізії, такі самі, як ми.
Мінометний розрахунок отримує наказ відпрацювати по ворогу. Воїни швидко готують снаряди та міномет до роботи, наводяться на ціль. Військовослужбовець Василь каже, працюють по окупантах щодня.
Ми їм насипаємо завжди, тому що вони розуміли, що ми тут є і будемо, і ми тут їх не пропустимо. За свою землю ми кожного тут, ну, просто перех***чимо словом.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Комбайнер Олександр збирає врожай пшениці. Працює, каже чоловік, по шістнадцять годин на день. Через наближеність фронту та обстріли в полях трапляються нерозірвані снаряди.
Почти на каждом поле. Ракеты. Сообщаем, обкашиваем их и едем дальше.
Комбайн розрахований на вісім тонн зерна, розповідає Олександр. Після збору врожай пересипають в причіп трактора. Через обстріл росіян поля з цьогорічним врожаєм знищує вогонь. Так, напередодні на околиці села Іллінівка внаслідок ворожого обстрілу вигоріло дванадцять гектарів пшениці.
З початку року на полях області виникло сім пожеж.
На території Краматорського району три, на території Покровського району три і один на території Волновахського району. Загальна площа пожеж склала тридцять один гектар, з них двадцять вісім з половиною – це пшениця і два з половиною гектари – це стерня. П'ять причин через обстріли, в двох проводиться перевірка.
Директор сільськогосподарського товариства Анатолій Поляцьковий каже, обстріли полів і залишки снарядів на них ускладнюють роботу аграріїв.
Их не сосчитать.
Їх не порахувати, скільки було, скільки вивезено.
Сколько было, сколько вывезено.
От і зараз заїхали, стирчить снаряд.
И сколько сейчас вот заехали убирать, М Ч С как раз были.
Добре, що Д С Н С були, та слава Богу, підірвано вже. Зелений хліб ще був, коли були влучання, а зараз у жодному разі не можна.
Торчит. Ну, правда, слава, хлеб зеленый был. Сейчас ни в коем случае нельзя.
Поляцьковий розповідає, його товариство вже зібрало двадцять п'ять відсотків цьогорічного врожаю. Це сто шістдесят гектарів. Минулорічне зерно вдалося реалізувати на сто відсотків, проте в цьому році ціна на пшеницю впала.
Пшеница, э,
Пшениця у минулому році по п'ять сорок собівартість, реалізувала за шість п'ятдесят, нормально. А цього року пропонують ціну чотири п'ятдесят — чотири сімдесят, але ж треба в порт відвезти. Маріуполь, Бердянськ закриті для нас.
Загалом на Донеччині засіяно двісті тисяч гектарів зернових культур. З них чотири з половиною тисячі вже зібрано. Закупівельні ціни ще не склались, каже заступниця директора департаменту агропромислового розвитку Олена Рибакова, бо тільки початок жнив. Втім, додає, на ціну зерна в області цього року дійсно впливатиме логістика, шляхи експорту.
Ми логістично тепер знаходимося на самій дальній точці від тих шляхів, звідки здійснюється експорт зерна. Якщо раніше це було через Маріупольський порт, то тепер це в зв'язку з припиненням зернової угоди, скоріш за все, це тільки Ж Д-транспорт або автотранспорт через західний кордон України.
Жнива на Донеччині триватимуть до початку серпня, каже Рибакова. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Дев'ята ранку слов'янські комунальники вже косять траву на вулицях міста, обрізають гілки аварійних дерев, прибирають тротуари та дороги.
С той стороны пока не то.
Да,
И, и ту сторону тоже. Вот видишь, где с асфальта торчит.
Вот ту сторону.
А потом уже сюда пойдешь.
Ага, хорошо.
Хорошо?
С асфальта торчит.
Всё.
Саму бордюрку брать.
Да. Сначала прибордюрку, бордюрку, а потом уже будешь серединку.
Есть, товарищ командир, сделаем.
Весною, влітку, до самої глибокої осені косимо траву, дерева аварійні прибираємо, облагороджуємо місто, щоб людям було гарно і нам приємно. Люди навіть дякують, коли приходять. Дякуємо вам за роботу зроблену.
Саджаємо дерева, кущі, поливаємо. Ми ще займаємось обслуговуванням світлофорів.
Ірина Правило каже, наразі на підприємстві працівників вистачає.
Мене центр зайнятості влаштував сюди на соціально корисні роботи, скажімо так. У зв'язку з війною роботи як такої немає, і тому центр зайнятості допомагає таким людям, які залишилися без роботи, та влаштовує їх у тому числі в благоустрій. Робота важка, але мотивує те, що ми робимо місто чистіше, краще.
За словами Ірини Правило, із початком повномасштабної війни у комунальників додалося роботи із ліквідації наслідків ворожих обстрілів.
Під час військових дій у нас є будівельна бригада, яка працює після обстрілів. Зашпаровуємо вікна, двері, допомагаємо людям, дахи ремонтуємо. Також у нас іде впорядкування пам'ятників хлопцям, які загинули з дві тисячі чотирнадцятого року, які по нашому регіону, району загинули за нашу Україну.
Евакуюватися зі Слов'янська, каже Ірина, наразі не планує.
Про евакуацію під час військових дій я не думала, бо у мене на першому плані це робота. По-друге, у мене тут батьки літні, я не могла їх залишити. Також дуже вболіваю за своє підприємство, щоб воно процвітало, і всім, чим можу, допомагаю нашому місту.
А куди евакуюватися? Куди, навіщо? Це наше місто, ми тут виросли, народилися. Навіщо з міста тікати? Що буде, те й буде. Я думаю, наша армія переможе, сподіваємось на це. Хлопці гинуть, шкода хлопців молодих, самі розумієте, а війна є війна. Багато горя наробила, багато будинків зруйновано, людей багато загинуло.
Працівники цього комунального підприємства обслуговують місто Слов'янськ та населені пункти Слов'янського району. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Анастасія Галасюк, Юлія Бітімєрова, Данило Черниченко. Суспільне новини Донбас.
Теперь я покажу дальше. Вдох, вверх толкаемся спиной и э, ягодицами, без прогиба. И поворот в сторону.
Тетяна, переселенка з Северодонецька, згадує, виїжджали з родиною з міста наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року.
Выезжали под обстрелом, был, был перерыв тридцать минут, и меня вывез человек на машине. Уже такси никакие не ездили, никто никого уже никуда не вез, все прятались. Он меня посадил в машину быстренько, и мы проехали до Детского мира во время перерыва обстрела. И там мы сели на автобус уже, и мы поехали из города, доехали до Днепра. Вот. И, конечно, было страшно смотреть на разрушенный город.
Згодом, розповідає жінка, приїхали у столицю. У Северодонецьку Тетяна була тренеркою з йоги. Вирішила проводити такі заняття і у Києві. Спочатку з групою займалася йогою прямо у парку Перемоги. Наразі у спортивній залі.
Йога дает уверенность в себе. Вот, э, все выполняют упражнения все новые, все интереснее, да, там больше развивают себя. Во время войны это очень полезно, общаться с друг другом, медитация, совместные упражнения, совместные движения. У нас тут музыкальные инструменты, которые тоже психологически влияют на ауру человека, воздействуют на человека во, во, все, во, все, во всем теле, не только в физическом, во всех телах.
В групі Тетяни з йоготерапії наразі займається п'ятеро людей. Одна з них Дар'я. Жінка каже, тренується з серпня минулого року.
Здесь, получается, ты а, абстрагируешься от того, что происходит в, во внешнем мире, и а, ну, концентрируешься на спокойствии, на Хорошем восприятии мира. Вот. И ну, это, это очень помогает.
У майбутньому Тетяна планує відкривати додаткові групи з йоги та йоготерапії. Інна Ливанська, Анастасія Галасюк, Олександр Батарчук, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.